Ми, як громадська організація, ми намагалися достукатися до людей, пояснювати їм, що неправильно брати гроші, що вкрадуть у вас ще більше. До морально-етичних норм зверталися, пояснювали, що не можна так робити, що от беріть гроші, голосуйте за кого хочете. Тому що коли людина вже взяла гроші, вона відчуває якусь певну відповідальність за ці гроші перед тією людиною, яку дала. Навіть якщо вона не збиралася за нього голосувати, вона все одно проголосує. Метод фізичного насильства, він хоч якось додіє, і хоча будуть набагато обережніші, і люди набагато менше будуть на це реагувати. І той розголос, який вже от розійшовся, він насправді сприяє зникненню цієї технології. Тому що підкуп, він любить тишу. Якщо щодо міліції, то можна, звичайно, їх звинувачувати, але треба й розуміти, що довести підкуп практично неможливо. Це настільки складна і багаторівнева схема, і таке недосконале законодавство, і тут треба, щоб був контрольний якийсь підкуп, треба якісь документальні факти, треба свідки. Для того, щоб довести до суду і до вироку, це єдиничні випадки по всій Україні. Треба змінити законодавство. Тобто до міліції
Але якщо цього не робити, то цього і не буде. От чому така інертність?
міністр МВС Аваков вийшов з прекрасною ініціативою. Він, до речі, радився з комітетом виборців України, розробляли поправки в закон, де простіше буде довести підкуп і простіше буде покарати не тільки того, хто підкупав, а й того, хто брав гроші. Там до 12 років дають за підкуп, і до 2 років, якщо ти береш гроші.